Як правильно налаштувати профіль об'єму в платформі АТАС, щоб воно допомагало вам знаходити жирні рівні і від них ви брали красиві трейди? Головна причина, чому я користуюся саме на цій платформі профілем об'єму, тому що він мені допомагає знаходити прямо жирні ситуації. От навіть приклад вам по АПТшці. Торгові плани, я майже кожен день ділюся торговими планами з нашими студентами. А ось оцей торговий план по монетці АПТ. Як бачите, чому ми тут саме хотіли торгувати? Тому що прямо по цій ціні був відторгований величезний об'єм. Бачите, POC був 201 тисяча, і це є спот. І подивіться, як ціна після цього впала на 10% прямо від того об'єму. Тому це є дуже важливо. Що ми конкретно робимо, щоб це налаштувати? Перше, відкрийте, скачайте платформу АТАС, вона буде в посиланні до цього відео. Використовуйте наше посилання, у вас будуть бонуси, і ми зараз розробляємо спеціальні індикатори, які вам допоможуть в майбутньому. Давайте на конкретному прикладі розберемо з вами, як правильно цим користуватися. Перше, є декілька типів профілів об'єму на цій платформі. Є перше, це є ось оцей профіль об'єму, я думаю, це є самі галіміший Fixed TPO Profile, ось оцей. Його зразу в топку, я його не використовую, тому що вам потрібно використовувати правильний профіль об'єму. Інший це є посесійний, коли ви заходите в саме індикатори, ось отут бачите індикатори, і ви візьмете profile, впишете, і бачите, тут є Market Profile і TPO. Бачите, це є він. Ось оцей я теж не використовую, тому що я використовую дещо інший. Тому по цьому ми його не будемо розбирати, я його колись по цьому сесійному окремо запишу відео. Ми сьогодні будемо з вами розбирати ось оцей профіль об'єму, цей ТПО і профіль. Тобто ми його, бачите, коли вибираємо, ми його вручну ставимо на графіку. Я вам покажу, як його конкретно налаштувати, підключити. Перед тим, як ми підемо до найжирнішої ситуації, прошу вас підписатися на цей канал, тому що для вас це взагалі безкоштовно, для нас дуже важливо, коли ми створюємо якісний, корисний контент, і ви це, якщо ви відчуваєте, що вам це корисно, подумайте над підпискою, бо для нас це важливо. Що я роблю конкретно? Перше, рекомендую вам поставити по типу профілю гарячу клавішу. От заходимо в налаштування, тут гарячі клавіші. І перше, що ми робимо, вибираємо якусь гарячу клавішу для цього, щоб в майбутньому було дуже легко його підключати. Тобто, ось тут у нас, як подивіться, в нас є об'єкти, якими ми можемо малювати, і цей ТПО, і профіль. Бачите, в мене стоїть контакт плюс 4. Коли я нажимаю контакт і 4, я можу ним користуватися, щоб в майбутньому не відкривати того меню. Далі, давайте візьмемо якусь чисту частину графіку, по якій ми будемо це все якраз і малювати. Ну, а це, що зараз є по біткоїну, давайте краще. По, як то кажуть, по живих слідах.
Що ми робимо? В першу чергу зайдіть на налаштуваннях і налаштуйте його, щоб він показував потрібні дані у вас. От бачите, це є налаштування, які зараз є в мене. Ви їх, в принципі, можете повністю скопіювати, для вас цього буде достатньо. Які тут є основні налаштування, на які варто звернути увагу? Перше, це є максимальний колір. Чому максимальний колір важливий для нас? Тому що дуже часто цей максимальний колір, максимальні рівні, вони будуть відпрацьовувати як реальні рівні, бо там проторговано найбільше об'єму. Наступне, бачите, show value. Це є показувати кількість контрактів, які проторговані на максимальному рівні. Я для себе це ставлю, тому що для мене це є важливо. Наступне опис. Бачите, підпис. Це те, що тут стоїть, це називається POC. Це з англійської абревіатура називається Point of Control. Я от собі ось таку абревіатуру поставив. POC, Point of Control. Кольора. Бачите, Bid Ask. Ви можете тут поставити об'єм. Дельту не рекомендую ставити, бо її дуже тяжко читати. Delta Correlated теж тяжко, Bid Ask. От рекомендую поставити Bid Ask, бо вам важливо місця, де найбільше об'єми проторговані. Бачите, тут можна підключати ТПО, ТПО і профіль, Profile over TPO. Тобто тут собі я вибираю профіль, тому що ТПО я не використовую. Все, у вас є налаштований профіль об'єму. Якщо вам потрібно більше часу, поставте на паузу, перемотайте, щоб вернутися і зробити це правильно. Як ми будуємо профіль об'єму? Профіль об'єму потрібно будувати від накопичення до розподілення. Що я маю на увазі? Яка в мене логіка його побудови? Тобто я дивлюся на моменти, від яких ціна починає якусь там тенденцію, ріст. От, наприклад, ось тут, від цього діапазону у нас відбувся ріст. Тобто ті, хто ось тут накопичили в цьому діапазоні, вони аж взяли, помпанули монетку в цю сторону. Тобто я буду виставляти собі ось так профіль об'єму. Тобто я починаю з цього діапазону і веду аж прямо до найвищої точки на перехай. І ось тут вже відбулася злом тренду оцього, злом похилої. Тобто то люди, які звідси почали ріст, ось отут вони зробили вихід. І це вже зовсім інший почався цикл. Далі, коли в профілі об'єму я бачу якісь важливі моменти, я його обов'язково відзначаю ось такими прямокутничками. Чому я його постійно відзначаю такими прямокутничками? Тому що дуже часто в майбутньому ви побачите, що цей профіль об'єму, він буде працювати як підтримка, так і супротив. І тому для мене дуже важливо цього не прогавити. Що я зробив? Я так само собі додав гарячу клавішу на, бачите, ось оцей прямокутник. Я додав собі F12 гарячу клавішу, і коли я бачу прямокутник, я беру його собі ставлю. Чому це важливо? Тому що, бачите, от ми ретестнули ось оцей основний об'єм, і він став важливим супротивом.
Далі, якщо ми побудуємо профіль об'єму вже з верхньої частини до ось цього падіння, ви побачите, що наступний основний об'єм вже відторгувався ось отут. І зрозумійте, що кожен раз великі об'єми для нас будуть працювати сильними рівнями підтримки і супротиву. Також нагадую про важливий момент, щоб ви не забули. Є різні часові періоди, над якими ви будете працювати. От зараз я вам покажу приклад по монеті Ethereum. Ось приклад по монеті Ethereum. Ось оцей діапазон від цього відкату. Бачите, ми взяли, з вами вибрали ось оцей основний діапазон, по якому намалювали цей профіль об'єму. І подивіться, що відбувається. Бачите, ось отут, ось оцей рівень, ціна падає, робить перелом і ламає структуру. І подивіться, як в майбутньому ціна бодай навіть один раз, але ось отут подивіться, як вона відбилася від цього локального профілю об'єму. Тому звертайте на таке увагу, тому що може бути яка ситуація. Ви дивитесь на якусь глобальну картинку, ви дивитеся на глобальну картинку і ви розумієте, що, наприклад, основний рівень, от бачите, ми зараз з вами побудували основний рівень, він був ось отут, тому що самий більший профіль об'єму був сконцентрований в цьому діапазоні. Ціна почала падіння, якщо ми от навіть візьмемо чуть назад і подивимося, як воно виглядало перед падінням, бачите? Перед ось цим падінням основний об'єм тут сконцентрований. Ціна майже взяла і зробила його ретест. На жаль, чуть-чуть не добила, і бачите, відбулося далі яке хороше падіння. І тут яка ситуація? Тут далі був цей рівень, і я чекав насправді на його, що ціна його ретестне, і хотів зайти на падіння. Але, бачите, іноді не складається. А іноді, пам'ятайте, коли ми дивимося на тренд, от є, наприклад, тренд вниз, він ж не йде, от тренд ж не падає ось тако. От коли є тренд вниз, він ж не падає прямою лінією. Він ж зазвичай як робить? Він робить раз, відкатує, два. Ну, така банальна 5 хвиль. Але ось отут, як ви подивитесь, тут буде так само невеличкі цикли проти тренду. І тому доволі навіть часто, навіть в циклах проти тренду, профіль об'єму буде працювати підтримкою і супротивом. Але ви завжди в першу чергу дивіться на більші часові періоди, там одногодинний, чотиригодинний часовий період, тому що самі ці часові періоди будуть давати вам найважливіші дані. Також обов'язково зверніть увагу, це є останній момент, який добре, що я згадав, на зжаття графіку. Тому що подивіться, от, наприклад, ви можете взяти і неправильно зжати графік, і тоді у вас дані будуть дуже погано виглядати. От вам приклад. Тобто, бачите, у нас величезна кількість рівнів, які не зрозуміло, як відторговувати. Взагалі немає розуміння, що тут відбувається. Розумієте? Тому обов'язково правильно зжимайте. Бачите, от по ефірці зжимайте на 50, і рівні, бачите, об'єм.
Жатий докупи, і ми чітко бачимо, навіть тут гляньте, яке підтвердження. Перебили, об'єм став підтримкою. Тут пробили, об'єм став супротивом, ціна навіть побоялася підійти до нього два рази. Оце є признак того, що ви побудували це правильно. Інший приклад, подивіться ось отут. В цьому діапазоні, гляньте, друзі, ось у цьому діапазоні відбулося накопичення, злом структури, і подивіться, ціна перебила діапазон, і ось оцей вже локальний профіль об'єму навіть ось отут став важливою підтримкою. Я дуже радий, що ви додивилися прямо до цього моменту. Зараз обов'язково подивіться наступний наш урок по трейдингу, який допоможе вам краще зрозуміти, як на цьому заробляти. Виникли питання, пишіть їх в коментарях. До зустрічі!